Псалом сорок дев'ятий, в дужках п'ятдесятий. На два вірші хотів звернути увагу в цьому псалмі. двадцять перший вірш і вірш двадцять другий. Оце ти робив, я ж мовчав. І ти думав, що я такий самий, як ти. Зрозумійте ж це ви, що забуваєте Бога, щоб я не схопив, бо не буде кому рятувати. Господь промовляє в цьому псалмі до грішників. Читаючи вірші вище, можна зрозуміти, що Господь промовляє до тих, хто не ввійшов в заповіт з ним через жертву. Бо з одної сторони вірш п'ятий говорить: «Позбирайте для мене побожних моїх, що над жертвою склали заповіта зо мною». Це з одної сторони. А з другої сторони, з вірша шістнадцятого, Господь говорить до інших людей, а до грішника Бог промовляє. І тут ми приходимо до двадцять першого вірша, на який я хотів звернути увагу, що Господь промовляє до грішника. І Він промовляє: «Оце ти робив, я ж мовчав». Це Він промовляє до кожного з нас, хто не вступив ним, з ним в заповіт через його жертву. Він каже: це ти робив, я ж мовчав. Ми можемо жити в своїх гріхах, а Бог може мовчати. Ніякого миттєвого покарання може не відбуватися в нас. Ніякого миттєвого засудження людина може не отримувати перед Богом. Оце ти робив, я ж мовчав. І Бог в такий шлях виявляє своє довготерпіння до нас, до грішника. Своє терпіння Бог терпить. Але до якого висновку грішник приходить? І ти думав, що я такий самий, як ти. Бог довго терпить нам. Бог виявляє в цей шлях свою доброту. А ми починаємо думати, що Він просто такий самий, як ми. Це такий в нас шлях мислення. Це так написано в цьому псалмі. І ти думав, що так, я такий самий, як ти. Ми можемо прийти до такої думки, що Бог такий самий, як ми. Бо Він так довго мовчить стосовно наших гріхів. Хтось може сказати, ні-ні, я так не думаю. Я знаю, Бог кращий за мене.
Але справа в тому, що Бог не просто кращий за когось з нас. Справа в тому, що Бог абсолютно не такий, як ми. Бог є абсолютно святий, ми є абсолютно грішні. Він повністю не такий, як ми. Бог є стовідсотково безгрішний, стовідсотково чистий. Ми повністю занечищені. Ми стовідсотково грішні. Можливо, ми не такі грішні один порівняно з одним, з цим можна погодитися. Але порівняно з ним, він абсолютно інший. І це надзвичайна проблема в людей, тому що люди думають, що Бог такий, як вони, ну може трошки кращий, як вони. І з цього йдуть всі релігії, які вчать, зроби трошки цього, це трошки не роби. І от все, ти входиш в цей Божий стандарт. Ти досягаєш Божого стандарту. Ми так можемо думати. Просто від цього трошки відмовитися, просто це трошки зробити, і Бог буде задоволений. Але це неправда. Бо справа не в тому навіть, що ми робимо чи що ми не робимо. Справа в тому, хто ми порівняно з ним. А порівняно з ним кожен занечищений. Порівняно з ним кожен грішник. Кожен, я, ви, кожен в цьому залі. Порівняно з ним. І справа в тому, що самі ми нічого з цим не можемо зробити. Очистити себе грішник сам по собі ніяк не може. Тому буду картати тебе і виложу все перед очі твої. Зрозумійте ж це ви, що забуваєте Бога, щоб я не схопив, бо не буде кому рятувати. Бог хоче, щоб ми зрозуміли це. Він не такий, як ми, по-перше. По-друге, прийде час, коли Бог вже не буде мовчати. Прийде час, коли Бог буде картати. Прийде час, коли Бог виложить все перед очі твої, якщо нічого не зміниться. Якщо ми не ввійдемо в цей заповіт з ним через жертву. Бо якщо ми цього не зробимо, станеться наступне. Зрозумієте ж це ви, що забуваєте Бога, щоб я не схопив, бо не буде кому рятувати. Прийде час, коли буде запізно. Прийде час, коли не буде кому врятувати.
Це в той момент, коли людина зустрінеться з Богом, людина, яка має непрощені гріхи, яка за життя не попіклувалася мати Спасителя, не попіклувалася про своє очищення через ту жертву, яку Бог зробив. І в той момент буде запізно рятуватися. Не буде кому рятувати. Тому Господь говорить кожному з нас сьогодні: зрозумійте, що це ви. Бог є святий, а ми є грішні. І кожному з нас потрібно Його прощення, яке можна знайти в Його Сині. Покаянні в своїх гріхах і прийнятті Його Сина як свого Спасителя. Ще одне місце хотів, щоб ми подивилися. Послання до Римлян. Послання до Римлян, розділ другий. Продовжуючи про те, наскільки Він довго терпить кожному з нас. Продовжуючи про Його милосердя. Вірш четвертий і п'ятий. Або погорджуєш багатством Його добрости, лагідності та довготерпіння, не знаючи, що Божа добрість провадить тебе до покаяння. Та через жорстокість свою і нерозкаяність серця збираєш собі гнів на день гніву та об'явлення справедливого суду Бога. Ми читали, Бог може мовчати певний час стосовно наших гріхів. І ми читаємо схоже тут. В цей шлях Він виявляє багатство своєї добрості, лагідності, довготерпіння. А що ми можемо з цим зробити? Ми можемо погорджувати цим. Ми можемо знехтувати цим Божим довготерпінням стосовно наших гріхів. Ми можемо так і не зрозуміти, Бог так довго терпів мені, не тому, що йому все рівно на мій гріх, а тому, що Він виявляв для мене своє милосердя, своє довготерпіння. Але як тут сказано, Божа добрість провадить тебе до покаяння. Бог довго терпить, не бо йому все рівно, а Бог довго терпить, бо хоче, щоб ми до покаяння прийшли.
Бог довго терпить, щоб ми розкаялись в своїх гріхах, визнали себе тим грішником, який не має ні найменшої надії на спасіння, крім Його Сина. Для цього Бог довго терпить. Знову ж таки, але ми можемо знехтувати, як написано в цих віршах. Погорджувати, знехтувати багатством Його добрості. Не прийти до Нього з усвідомленням своєї гріховності. Та через жорстокість свою і нерозкаяність серця збираєш собі гнів на день гніву та об'явлення справедливого суду Бога. Якщо ми, незважаючи на Його довготерпіння, незважаючи на Його милосердя, незважаючи на Його добрість, не йдемо до покаяння, до прийняття Його жертви, все, що ми робимо, написано в цьому вірші. Збираємо собі гнів на день гніву та об'явлення справедливого суду Бога. І Бог насправді виллє свій гнів на грішника. Знову ж таки, по тій самій причині, Він не такий, як ми. Він святий, Він справедливий, і по справедливості кожен наш гріх заслуговує Його покарання. Як сказано у вірші п'ятому, день гніву та об'явлення справедливого суду Бога. Бог буде судити в той день по справедливості. Це буде не такий суд, на якому грішник зможе уникнути Божого покарання. Не такий суд. А суд справедливий, на якому кожен грішник прийме справедливе покарання за свої гріхи. Тому Господь кличе до покаяння зараз, сьогодні. Прийти до, за прощенням до Його Сина. Прийти як останній грішник, вірою в те, що Син помер за мої гріхи. Бог кличе нас до цього. Сьогодні розкаятись. Сьогодні прийти до Нього за спасінням. Не збирати гнів на день гніву та об'явлення справедливого суду Бога. Прийти до Нього за цим прощенням. Вибір за нами – визнати себе грішником перед Богом, прийняти Його жертву і отримати прощення, увірувати в Його Сина, або знехтувати багатством Його добрості, продовжувати збирати гнів на день суду. Ще одне місце хотів подивитися. Це в Євангелії від Луки, двадцять третій розділ, відоме місце про тих двох злочинців, які були розіпнуті біля Господа Ісуса.
Це відомі розбійники, до яких Бог виявив надзвичайну добрість, до яких обох виявив надзвичайну лагідність, милосердя, довготерпіння. Кожен з них мав можливість звернутися до Господа Ісуса Христа, фізично бачачи Його за життя. Надзвичайне милосердя, надзвичайна добрість була виявлена до кожного з них. двадцять третій розділ з тридцять дев'ятого по сорок третій вірш. А один із розп'ятих злочинників став зневажати його і говорити: чи ти не Христос, то спаси себе й нас. Обізвався ж той другий і докоряв йому, кажучи: чи не боїшся ти Бога, коли й сам на те саме засуджений? Але ми справедливо засуджені і належну заплату за вчинки свої беремо, цей же жадного зла не вчинив. І сказав до Ісуса: спогадай мене, Господи, коли прийдеш у царство своє. І промовив до нього Ісус: по правді кажу тобі, ти будеш зо мною сьогодні в раю. Розбійники, до яких Бог виявив своє милосердя. І ми бачимо, як один з них просто знехтував Божою добрістю. Не прийшов ні до якого покаяння. Все, що його цікавило від Христа, це ми читаємо вірш тридцять дев'ятий, чи ти не Христос, то спаси себе й нас. Він мав бажання, щоб Христос йому дав якісь фізичні речі, продовжив життя, зняв їх з хрестів. Ніякого покаяння, ніякого розуміння своєї гріховності перед Богом, ніякого спасіння в цього чоловіка. Незважаючи на те, що така була добрість виявлена до нього, незважаючи на те, що він, будучи розбійником, висів на хресті біля самого Господа Ісуса, знехтував. Ми можемо знехтувати так само, як він. Але ми бачимо іншого, який не знехтував Божою добрістю, який використав свій шанс. Розкаявся, зрозумів, що він грішник, який по справедливості повинен бути засуджений. Ми справедливо засуджені і належну заплату за вчинки свої беремо. Чи ми з вами розуміємо, що по справедливості ми повинні бути засуджені? Порівняно з Божою святістю. Чи нам достатньо порівнювати себе з іншими і виправдовуватися в цей шлях, що ми не такі погані, як інші? Чи ми побачимо себе як цей грішник, як цей розбійник, який знав, по справедливості повинен бути засуджений?
Він звернувся до Христа, вірш сорок другий, і сказав до Ісуса: «Спогадай мене, Господи, коли прийдеш у царство своє». Цей чоловік не шукав від Христа якихось вже фізичних речей. Цей чоловік хотів, щоб Господь його увів в його царство. Цей чоловік попіклувався про свою душу. Чи ми попіклуємося? Чи ми знехтуємо свій шанс? І промовив до нього Ісус: «По правді кажу тобі, ти будеш зо мною сьогодні в раю». Розбійник отримує прощення, отримує обіцянку від Господа Ісуса бути з ним сьогодні в раю. На сьогодні кожен з нас, абсолютно кожен, як один з цих розбійників. В Божих очах. В наших очах ми, може, не такі вже й розбійники. В Божих очах, порівняно з Його святістю, кожен з нас, як розбійник, порівняно з Його безгрішністю. Питання тільки, чи ми це розуміємо. Бог це точно бачить, чи ми це розуміємо. І на сьогоднішній день Бог для кожного з нас виявив свою добрість, виявив любов, коли Сина віддав на хрест, коли віддав Його в жертву за наші гріхи. Бог виявив цю любов. Для кожного з нас Бог виявив добрість, коли Сина воскресив з мертвих. Сьогодні кожен з нас, як і ті розбійники, можемо до Христа закликати, до живого Христа. Але чи ми скористаємося цим? Чи ми подбаємо про свою душу? Чи ми будемо шукати, як той перший розбійник, щоб Христос якісь там наші питання тут закрив, зараз? Чи ми побачимо свою потребу в Його прощенні? Від кожного з нас залежить цей вибір. Питання не в тому, чи ми є розбійники. Питання в тому, місце якого розбійника ми займемо. Розбійника, який покаявся, чи розбійника, який знехтував можливістю. Справа в тому, що кожен з нас по справедливості повинен бути засуджений. Але чи це стане для нас чимось серйозним за життя? Чи ми приймемо до уваги Боже довготерпіння до нас, Його милосердя, Його любов, яку Він проявив, щоб пробачити нас, чи ми знехтуємо? Можливо, і одне, і друге. Вибір за кожним з нас. Амінь.